Сонечко, тобі подобається у садику?
Да, подобається.
А чим ти тут займаєшся?
Садиком. А мама работе.
На роботі, а сьогодні ще день відкритих дверей і свято. Знає хтось?
Так.
Дошкільний вік – один з найбільш відповідальних і важливих періодів у житті підростаючого покоління, в якому починається закладання любові до природи, навколишнього світу і батьківщини. Від професіоналізму, терпіння і мудрості наших вихователів, уваги до унікального і своєрідного внутрішнього світу дитини залежить те найдорожче, що у нас є – наше життя і наша надія. Бути вихователем – високе покликання, велика відповідальність і глибока повага. Мабуть, саме тому двадцять сьоме вересня – Всеукраїнський день дошкілля. Свято усіх тих, хто причетний до виховання наймолодших українців. І це свято відзначали цього дня в усіх навчальних дошкільних закладах Марганця. Наша знімальна група побувала в навчально-виховному комплексі міста.
Так, ми сьогодні готувалися, ми хотіли сьогодні зробити щось для нашого дитячого садочка незвичайне.
Незвичайним став день відкритих дверей для батьків учнів, аби вони змогли зазирнути у класи своєї дитини та дізнатися, чим саме займається їхнє чадо.
Как они себя ведут, как выступают.
Але і це ще не все. Сьогодні було маса сюрпризів.
Будуть квіти, виставку квітів.
А хто саме квіти поприносив?
Діти.
То ти сьогодні квіти принесла, так?
Да.
А де ти їх взяла?
Ми з мамою вдома робили з, бум... з салфеток. Поздравляю всіх вчителів зі святом.
Шкода, шановні, що ваші телевізори не передають запахів. Тут такі запахи квітів. І стоять вони не просто так, а це ціла виставка. Та родзинкою свята стала солодка подія, на яку очікували всі.
Сьогодні буде ярмарок. Там будуть печенье, конфеты, сладости продавати.
Є чим дивувати і є що продати. Бачите, які столи гарні?
Малечу недовго прийшлось запрошувати щось купити та поласувати придбаним.
Конфети купували, трубочки купували.
Тобто солоденьке, так?
Да.
Продавчиня.
Да.
А як же тебе звуть?
Даша.
Добре вмієш рахувати?
Так.
Тобто здачу знаєш, як давати?
Угу.
Бажаючих дуже багато, дивлюсь, купити щось, да?
Да, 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 дуже багато.
Це так кожен рік?
Це кожен рік, і в них залишилося, знаєте, ще з першого класу згадки такі про те свято перше. Вони під В захваті від цього ярмарку.
Ярмарок пройшов весело та завзято. І взагалі свята – це добре та вкрай необхідно, запевняє психолог навчально-виховного комплексу.
Вони розкривають такі таланти, яких навіть в навчальних заняттях під час навчального процесу ми не можемо побачити ту особистість і ті якісь сторони цієї особистості. Тому свята дуже позитивно впливають на дитину і на її розвиток в майбутньому.
Кульмінацією ж свята стало нагородження деяких працівників навчально-виховного комплексу, музичні вітання та солодкий стіл, який довершив святковий настрій цього дня.
Навчально-виховний комплекс – це наша рідна домівка. І ми дуже пишаємося своїми працівниками, своїми педагогами, своїми випускниками. Сьогодні я хочу поздоровити і побажати натхнення, удачі, щастя, добробуту всім-всім.
Отже, зі святом вас, шановні, терпіння, натхнення та наснаги. Альона Толстих, Володимир Садиков, спеціально для Т Р К MGOK T V.